Вітаю, громада! Сьогодні хочу поговорити з вами про події, які відбулися в громаді за останній час. Почнемо з комунальної сфери. За поточний сезон працівники КП «Жилсервіс» виконали асфальтно-бетонні роботи по вулицям громади в кількості 2853 квадратних метри. А саме зроблено поточний ремонт доріг наступними вулицями: Кіндратєва, Центральна, Ринкова, Світанкова, Юності і в'їзд до нашої лікарні, а також Єдності, проспект Культури. Також було виконано реконструкцію мережі вуличного освітлення по вулицям Аграрна, Громадська, Миру. А крім цього, було замінено 154 світильників вуличної мережі освітлення громади. Щодо роботи КП «Тепломережі». Наразі підприємство проводить заходи з підготовки до наступного опалювального сезону, а саме: були проведені гідравлічні випробування теплових мереж, замінено 140 метрів міського каналізаційного колектору, замінено 110 метрів ділянки теплотраси вздовж будинку 11, що в третьому мікрорайоні. Відновлення дорожнього покриття буде здійснено після ущільнення ґрунту. Щодо енергоефективних заходів підприємства. Ведуться роботи по встановленню 6 когенераційних установок на котельних міста, монтаж яких планується здійснити до початку опалювального сезону. В червні планується будівництво сонячної електростанції на території очисних споруд. Проводиться ремонт аеротенків на очисних спорудах. Планується повна заміна повітрянопроводів та запірної арматури на них. В результаті зменшення витрат електроенергії та покращення якості очищення стоків. Багато виникає запитань в соцмережах та на особистому прийомі щодо готовності укриттів та можливості запуску офлайн навчання в громаді з наступного навчального року. Два укриття, які знаходяться в 6 та 5 ліцеї, вже готові до експлуатації. Укриття, яке будується на території 3-го ліцею, на сьогодні виконано на 26%, роботи продовжуються. Також міжнародною організацією ЮНОПС було відібрано 4 наші ліцеї для будівництва ще 4 укриттів, а саме це ще одне укриття в 5 та 6 ліцеях, укриттів в 7 ліцеї та в Грушинській філії 3-го ліцею. Роботи вже розпочаті. Таким чином, неохопленим у нас лишається поки що ліцей номер 2, там ми приступили до проектних робіт. Дякуємо нашим міжнародним партнерам за допомогу та співпрацю. Сьогодні відбулося засідання 64-ї сесії міської ради, на якому було розглянуто низку питань щодо життєдіяльності громади та міжнародної співпраці. Майже одноголосно було прийнято питання про зміни до бюджету, внесені зміни в деякі програми та уповноважено мене на підписання ще одного міжнародного партнерства про співпрацю з італійським містом Бучинаска, яке має майже 26 тисяч населення та знаходиться неподалік від Мілану.
В рамках цієї співпраці наші майбутні партнери пропонують зробити проект реконструкції центральної площі міста, що біля ПК «Хімік», а в подальшому за можливості допомогти знайти кошти на втілення цього проекту в життя. На минулому тижні в рамках міжнародної співпраці я на чолі з делегацією від нашої громади відвідали французьке місто Моренськ. Перемовини щодо підписання меморандуму із цим містом велися впродовж року і нарешті 12 травня угода була підписана. Дана угода надає нам можливість участі в деяких європейських грантових програмах та конкурсах, а також обмін досвідом та цінностями. Після цього були присутні на дні міста наших давніх партнерів польського міста Губін, де провели перемовини ще з декількома містами Польщі та Німеччини щодо можливої співпраці та партнерств.
І обіцяю, що Україна робить все можливе для того, щоб зберегти мир в Європі.
Завдяки міжнародним угодам наша громада стає на декілька кроків ближче до європейської спільноти в рамках євроінтеграції, а також це надає можливість залучати грантові кошти для розвитку нашої громади та покращити життя в ній. Так, наприклад, наші діти з нашого міста Златопіль відвідують місто Бурульов з літнім відпочинком делегацію в кількості 10 дітей та 3 супроводжуючих. Нагадаю, що це місто допомагало нам вже протягом цього року партнерства, передавши дві автівки Toyota Yaris і ще один вантажний автомобіль, які сьогодні слугують на благо громади. Бажаю нашій малечі яскравих вражень на канікулах, гарного настрою та якнайшвидше побачити мирне небо на Україні. Дякую нашим захисникам та захисницям за те, що відстоюють нашу незалежність та надають нам змогу жити, працювати та виховувати дітей. Не забувайте допомагати нашим Збройним силам України та підтримувати збори, які наближають нашу спільну перемогу. Бажаю вдалого мирного неба. Все буде Україна!